Сьогодні вам вдається досить, досить легка перемога 5-0. Ви теж так вважаєте, що вона була такою прогулкою для вашої команди?
Завжди здається, що воно легко, коли 5-0. Але ми серйозно готувалися до гри з Олімпіком, тому що команда показала себе з найкращої сторони, тому ми ціленаправленно готувались. Ну і я радий, що футболісти налаштувались на повну силу.
Попри те, що в другому таймі ваша команда забила аж 4 голи, ви дуже часто вставали з тренерської лавки і якось так незадоволено похитували головою, руками. Ви були незадоволені діями команди насамперед в атаці?
Ну, перевага в центрі поля була в нас в першому таймі, і треба було трошки більш активніше зіграти в кінцівці, але були ще пару моментів, але ми їх не реалізували. Ну, а знаєте, рахунок 1-0, він дуже слизький.
Сьогодні на лаві запасних залишився Артем Федецький. Ви вирішили дати йому відпочити, чи як? І так само і Калініч залишився зі старту з перших хвилин на лаві.
Ну, Артем добре грає в обороні, коли треба оборонятися, ми його там використовуємо. Нам сьогодні потрібно було швидкий фланг. І, в принципі, Лучкевич справився зі своїм завданням.
Сьогодні «Динамо» зіграло теж свій матч, і зараз йдуть розмови, ніби майбутній матч «Динамо» із «Шахтарем» Михайло Фоменко просить перенести для того, аби гравці краще відновилися перед збірною. У вас теж дуже схожий календар до динамівського. Чи не хотіли б ви переносу матчів, щоб ваша команда більше відпочивала?
Я не знаю, чи то мають бути переноси. Для мене то не зрозуміло. Є календар і треба його дотримуватись.